Допомагали ухилятися від мобілізації. На Прикарпатті слідчі СБУ заблокували черговий канал виїзду військовозобов'язаних за кордон і затримали його організаторів.
Фігуранти – двоє мешканців Івано-Франківської області. Вони виготовляли для своїх клієнтів фіктивні документи водіїв транспортного підприємства з Волині. Це підприємство має ліцензію на міжнародні пасажирські перевезення. На підставі фальшивих документів водіїв дані ухилянтів вносили в базу «Шлях».
З одного клієнта організатори брали 3,5 тисячі доларів. За ці кошти ухилянти отримували пакет документів, необхідних для виїзду за межі України, а також інструкції щодо поводження на кордоні. Надалі вони безперешкодно виїжджали до європейських країн як водії автотранспорту.
Правоохоронці затримали двох організаторів оборудки в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу. Під час обшуків правоохоронці вилучили у них близько 30 тисяч доларів, ймовірно отриманих від злочинної діяльності, 5 автомобілів, на яких незаконно перевозили призовників, а також документацію, яка ставала підставою для незаконного перетину державного кордону.
За незаконне переправлення призовників через державний кордон України зловмисникам повідомлено про підозру. За цей злочин законом передбачено позбавлення волі на строк від 7 до 9 років з конфіскацією майна. Наразі триває встановлення спільників фігурантів, аби також притягнути їх до відповідальності. Вікторія Богдан, Ярослав Лелет. Новини на Вежі.